Навіть близькі і друзі не завжди лайкають твій пост. Я розумію, на початку ти вкладаєш дуже багато сил, а результату фідбеку ноль або дуже-дуже мало. Але що робити, щоб реально отримувати ці лайки, отримувати цю реакцію? Лайки люди ставлять, коли є цінність закладена в пості. Але тут питання, що таке цінність? Як впевнитися, що у нас є цінність в нашому контенті? Але й цього не вистачить. Потім прийде питання опакування, чи воно відповідає цільовій аудиторії, чи воно відповідає твоїй обіцянці. Наступне питання буде ринок, чи є попит на те, що ти пропонуєш, чи є пропозиція, тобто чи є конкуренція, як велика пропозиція. Все це впливає на те, як легко досягати успіх в тому, що ти робиш. Всі ці речі треба персоналізовувати, обговорювати індивідуально. Тому я запрошую тебе на свою безкоштовну консультацію онлайн, яку я буду проводити до кінця двадцять п'ятого року, бо це частина стратегії розвитку мого бренду. А якщо ти хочеш піти далі і готовий посвятити себе в контент ще більше, ще глибше, то запрошую в свою майстермайнд групу, вже платну, яка коштує сто п'ятдесят злотих на місяць, всього-навсього. А якщо не переконаний, то може так. Ну що ж, не залишайся сам з тими проблемами, я з радістю тобі допоможу. Приєднуйся до групи. Запрошую.